Ну то ж ти чого говориш?
Так, бо коли найчастіше компенсація, так само і обмінюється там. Компенсація.
Ну тоді 7500.
Компенсація за нього 551 золото.
Ти казав 7500.
І за компенсацію я нічого не казав.
І ти якраз говорив за компенсацію.
Ти четвертого рівня?
М?
Ти четвертого рівня?
І мені п'ятих набило. Коли я буду на п'ятому грати, мені шостих наб'є. Та блін. Ти бачив, щоб я вистрілив?
Угу.
Ні, я не бачив.
140.
А воно вистрілило. Та звідки, бляха, ви стріляєте по мені?
Пух. Пух, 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 пух.
Та чого всі по мені, бляха? Круто.
А 20 зірвав тобі боєукладку.
Хто до неї взагалі встиг прокопатися? Та і зараз мені шістки роздасть.
Я включи вірші твої.
Що? Не включай.
Що там?
<laughs> За що?
О, мені шісток роздали. Круто.
Зараз ото Черчилль 8 каже. О, п'ятий клас. Ух.
Що?
<laughs>
Та м'яч — це продовження його рук.
Як на Новий рік.
Та... І мені може зараз знадобитись постріл, а я вже кудись вистрілив. Давай, КВ2, висунься, якщо у вас таке є. Ні, у них є КВ-1С. Ой, я що не текстури бачив. Було прикольно. Пішли його таранити. Ой, він весь такий червоний. І там все одно якась мразь висунулась. Експлорер 6 рівня, круто.
Не хочеш?
І там ще хтось виліз, бляха. Чого вони всі по мені? Ой, бляха. Я тільки недавно включив пришвидшене перезаряджання і зараз помру. Ой, його пробив навіть, я в шоці. Там зараз експлорер вилізе і мене доб'є.
У нього максимально, що вилітало, 150. Максимально.
Зараз вилетить 156.
155.
Бляха, він їде на мене.
Три початкові бази в Майнкрафт.
А ні, він вистрілив вже. Круто. Ладно. Поїдемо з цим.
Кораблик якийсь онлайн.
Поїдемо з тим миритись.
Я зараз прийду на його
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Оп. А.
Втік, боягуз.
Там експлорер щось до тебе хоче їхати.
Не хоче ніхто до мене їхати. Я краще знаю, хто до мене хоче їхати.
Я ж казав.
Ти тільки, Черчилль, не від'їжджай. Не від'їжджай, бляха, я з тобою ховатися буду.
Я експлорера продав.
Кого експлорера?
Експлорера того.
Що експлорера? Я не продавав експлорера.
Я продав експлорера.
А, ти. Класно я захопив, а?
А ну подивись, що там в попередньому бою. Поразка, понятно. Єба.
І він тоне.
Пом. Пів. Пау.
Пах. Пух.
Бімбу. Пів. Земля. <laughs> О, все, землю зламав. Фух. Пів. Пау. Пах. Бем. Зараз.
Та куда, бляха, я полетів.
Бу.
Я літаю. А ні, я вже не літаю.
Ой, вибач.
Сумно. А я тут думав, що я ще буду літати.
Упс.
Я сподіваюся, мене вистачить хоча б.
Що?
То пішов ти лісом. Пішов нафіг. Тебе ніхто не любить.
Давай, давай.
Гусеницю пошкоджено. Ну спасибі, бляха.
КВ1. Тебе до шостих закинуло, як завжди.
Круто. Піду де захоплювати, якщо доживу до цього.
Я буду такого кораблика в нашому світі дав.
Ні,
Не?
не вбивайте мене.
Я ще подую.
Та.
Най.
Дійшов в попередньому бою.
Та я побачив, що в попередньому бою, коли буду переходити з бою на бій.
Гори краб.
Пораз.
Круто. Без мене нічого не можу.
Угу. Правда. Ти самий крутий.
Тільки ви самий.
<laughs> Най.
Там краб ніхто не падає.
Класний кораблик. Так, в той кораблик не прийдуть рейдери.
Втопленики прийдуть. Втопленики прийдуть.
Реально, тут не прийдуть.
Вони почали горіти. О, тим більше пішли, а ні.
Вночі не почнуть. То... Моєї руки там навіть не було, я все одно вистрелив.
А вночі
Тепер мій А, точно, я в небо полетів, а я думаю, що я...
Вгадаєш автора по анімації, то?
знаєте, швидкою зріння.
Давайте зараз нікого не буде на це, я спокійно її захоплю.
А тоді у нього тепер ніж, у нього нікого нема.
Я ніколи не бачив цього автора.
Справді?
Не знати? Я. А серію цю бачу.
О, теж щось круте.
Пішли геть. А правильна відповідь буде? Я не впізнаю, чий це стиль.
О.
Ну.
Значок.
Я навіть вгадав.
Це знато.
Ну, я таке не бачу.
О, я навіть точку захопив, я в шоці.
Що тобі знак? ПЗ? Пів?
Бачиш, я ні в кого поцілити не можу.
О, Шерман шотний, клас.
А ми програємо класно. Я проїхав задалеко. Я не мав так далеко зупинятися.
О, можна ПЗ-4С добити. І Y5 Firefly. У них багато шотників.
Та
Ну, тепер ви виграє.
він взагалі за пагорбом. Як я його буду добивати?
Ну, хтось інший має на увазі. О, то що таке? Це що таке?
Павлак танк. Це якийсь павлін, але він такий червоний, бляха.
Угу.
Я буду йому пошкоджувати броню.
Павлик Танк.
Павлик.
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 Павлін.
Павлик.
Вони зараз по точках виграють, буде прикольно. Ну я ж не поранюсь тут, правда?
В них дві точки. Правда.
Я тут ледь не застряв.
Ти навіть не застряв.
Але ледь не застряв.
Ну, можете й програти.
Ми в якийсь момент.
Упс!
Та бляха, я знов вистрелив.
Супротивник наближається до 1000 очок перемоги.
Та бляха. У мене раптом пульт віджався.
А ні, в них хіба ПЛВ лишився.
Може ви Павліна того доб'єте, а? Бо я його не проб'ю.
Ти його не... Уп. У нього хіба 300 очок здоров'я лишилось. А, ви вже виграли, тут шансів нема у них виграти. Пум. ПЛВ знищився. Впав з горбика того.
А він сам знищився?
Угу. Нікому кіл не дістався.
І що?
Перша перемога.
А йому кіл дістався?
Гм?
А йому кіл дістався?
Так, -1.
Що це?
Бортовий.
Хм? Що такого не отримував?
Ти теж.
За однаковою кількістю пошкоджених танків. Рахуються цілі, розвідані, що до яких мають пошкодження передав лише якісь дуже складні умови, незрозумілі.
Подивись, скільки там ще до шеріка.
Там ще 3 перемоги.
І в тебе буде шерік.
А в тебе не буде, чого ти такий радий.
Я радий за тебе. Бо в мене і так буде 10 рівень.
А.
Мені його дадуть, коли я зберу всі пульти.
І в мене буде, але трошки. У мене може буде дев'ятий. А вот.
В тебе буде пару контейнерів відпад.
Ух ти, мій там танк. А скільки?
Не знаю. Здається, стільки, скільки пультів.
Знов шісток набрало.
Давай завтра будемо двоє на леопарді.
Я не люблю леопард.
Леопардний взвод.
Я виїжджаю, мені ловлю в лице 5 куль і більше не ловлю, тому що нема кому.
<laughs>
Я не стріляв навіть.
Я зачепив кнопку стріляти.
Це типу, коли я отако? Ні, він не стріляє тако. Тоді я не знаю, як він мені вистрелив.
Ну ти отут як повертаєш камеру.
Як повертаю камеру? Не знаю. Бляха, тут таке прострілюване, я його ненавиджу. Звідки? Він десь взагалі ясно.
За секунду.
Дві вже перемоги, так? Чи три?
Що?
Перемоги.
Ну, три ще? А, типу, залишилось?
Угу. Навіть нічого нема, бачиш? Шкарпетка все стримала.
Я вже думав, що тут лише четвірка, але там виявляється, що дві трійки є. Ти, маючи четвірку, як на трійку подивишся, вона така маленька.
Ого.
Де? Маленька.
Якийсь
Ну, порівняй мене і оцього М2 Medium.
медіум.
Він такий маленький.
Медіум. М2 медіум.
А у нього перезарядка непогана.
Угу. Дві кулі в барабані.
Мені взагалі німецькі танки подобались того, що я точно знав, що в них є кілька куль в барабані. Але виявляється лише в перших, і то не у всіх. І то при тому, що в мене зараз улюблений цей бластероїд, по мені й не скажеш. Десь мені від когось іншого зараз прилетить і буде весело. Хто хотів закрисити? Напевно, 2 медіум. Йому не жалко. Бо він слабкий. Не. Подарунок.
<laughs> У день народження.
Не, я можу і просто так дати подарунок. І без дня. О, я за трупиком сховаюся. Може, не прострілить.
Давай,
Уф.
давай. Дальше не їдь.
В сенсі ні, я поїду. Я бачу їхніх трьох.
Зараз таке трьох.
І зараз я виїжджаю, бо мені прилітає з іншого боку. Це може бути таке. Круз взагалі далеко. Амх десь тут, але він зараз помре. Я знаю, що там є якийсь їхній на третьому квадраті. Бляха, я вистрелив.
Ой.
Зараз об цього круса піду вбиватися.
Та за чого? Для чого?
Все заради перемоги. Ні-ні-ні. Я навіть не вистрелив по ньому.
Все заради перемоги. Там зараз поразка буде. Поразка, поразка. А я казав поразка, поразка.
Це інший.
Та?
Це інша гра, вони ж не закінчили.
Ладно. Зараз закінчить.
Ірина, що означає cozy?
Де?
Cozy.
Приємний, можливо. Можливо.
Як пишеться?
Cozy.
Захоплюючий.
Cozy Fireplace.
Да?
Cozy fireplace.
Захоплюючий багато?
Угу.
I guess.
Нічого не захоплююче.
Навіть димаря нема, жах.
Угу. Блін, щось літає.
Ну, блін, мене знов так дергає.
Ірин, дивись, я собі вчора вечором хатку побудував. І спав. Дивись, у мене така велика ковдра.
Сенсі.
Десь звідси.
Ти ж недавно по інших цілив.
Ірин.
А, і тут КВ-2 круто.
Я комара вбив.
Молодець.
Він так приземлився, я його вбив. Во, дивись!
Молодець?
Мого тепер да.
Молодець.
Що?
Хоч тобі потрібна медалька?
Мого подарував.
І правду робив.
<laughs> Я йому подарунок зробив. Хляпнув по ньому. Чисто бачу, щось летить, і хрясь, і нема комара. І не було. І ніхто про нього більш не згадає.
Блін, він за пагорбом.
Ось, триваємо 42.
Мене зараз бластероїд зб'є, я певен. Ну ладно, може й цей. Ладно, я більше ні в чому не певен. Я впевнений в тому, що я врізався. Та то не факт.
Угу, це факт. Тоді Артягую три перемоги.
Дайте мені три перемоги, і далі ми розійдемось. Хоча я взагалі можу їх більше в житті не побачити.
Мир, дружба, сосиска. Кого?
То це типів, що зараз зі мною грають.
Мир, дружба, сосиска.
Так, тих, що ззаду я, в принципі, не прострілюю.
Крусейдер знищив крусейдер.
Цей дивиться в іншу сторону, але він мене не цікавить. Ні-ні-ні-ні-ні. Ти куди лізеш?
Вовк.
Це скоріше перевертень називається. У мене зараз астероїд бика. А як ти мене там прострілив? Я ж дивився, я не можу його там прострілити. Оце, звісно, прикол. А як ти збираєшся відкрити ту скриню?
Ну, півблоки зверху поставив. Гарний дім.
Дуже зараз
Верстак незручно буде брати. Тобто використовувати.
Ну я буду.
М?
То я буду використовувати.
Мені не зручно. Мені тому ти якраз добре стало.
О, а спальня гарна. А, ні, не гарна.
<laughs> А ні, не гарно.
М?
А ні, не гарно, так.
Занадто звичайно. Що? Квіточки. Азалія.
А зараз я ставиться в горшок.
Так?
Так.
Навіть я знав. <laughs>
Так.
Що це?
Це піддеревний будинок.
Піддеревний будинок.
О, я вже їду.
Клас.
Але ти ж буде на дереві.
А насправді це піддеревний. Що це за пародія на танк?
Там пише, що то tree house. Tree house. База.
Що це, бляха, за ракета?
Яка ракета? Де ракета?
Та воно просто пролетіло за секунду.
Піу!
Так воно і пролетіло.
I mix your CBs.
Бо дивись, то да.
Та блін, мені потрібна ця куля! Мені потрібна ця куля, щоб з цими битися тіпами, якого біса я знов вистрелив, сам цього не знаючи. Що я зараз вистрелю.
Луч. Піу. Луч. Піу. Що там було в попередньому бою?
Не знаю. Ні.
Можеш подивитися, що там шерік? Подивись, що там шерік. Будь ласка. У.
І він вже активований, при тому, що в мене, бляха, нема танків такого рівня.
А мені ж на важкому танку треба перемагати для цих.
Тут подивись, він тепер розвалив.
Скільки перемог лишилось?
Та три.
Одна?
Така одна. Ти що придумав? До речі, у мене тут ще було на дослідження шостого танка, воно кудись пропало. Хоча я точно певний, що воно не було зразу активоване. Чи було зразу активоване, я не знаю. Начебто не мало би.
Ти тепер маєш знижку 50% на дослідження танка 5, 8 рівня.
Добре.
В тебе є два сертифікати. Один на одну годину, другий на.
Мені не бажав сертифікат на знижку там 50 рівня. Лазурит знайшов. Ірин, а лазурит може бути так високо?
Лисий?
Вони тупо зі спавном десь 5 блоків можуть прокопати, зразу лазурит.
Скільки там перемог лишають? Дві?
Три.
А.
Ми за такою колоною їдемо.
Угу.
І нам прилетіло.
Зараз всю колону рознесуть.
Кури рознесуть, зараз колона всіх рознесе. Ти не в курсі, певно, як колона працює.
Ну,
Яху! Колона розпалась. Йдеш на таран.
Всі це